До суду житомирець Іван Фурлет пішов після того, як у паспортному столі його зобов'язали оплатити цілу низку довідок і послуг. Без оплати бланка паспорта і послуг міграційної служби документи у нього не прийняли.
Да, за 170 гривень я відмовляюся приймати.
Упродовж 3 місяців суд розглядав справу і виніс вирок на користь активіста. З копією судової ухвали він знову рушив до міграційної служби. Цього разу документи в нього прийняли, але повідомили: подали апеляцію, тож паспорт видадуть лише за рішенням суду.
Ви платите 170 гривнів, але ми в подальшому відмовляємо вам в цьому видачі закордонного паспорта. Ми його виготовляємо, буде рішення суду, що суд дозволяє цій людині видати закордонний паспорт. Без питань.
Будь ласка.
Для тих, хто хоче отримати паспорт без судової тяганини, він має коштувати 377 гривень. Але люди, які стоять у черзі, озвучують інші суми.
640 гривень.
Я вже заплатила 667 гривень.
380 гривнів. Ми лишніх коштів не беремо. Всі інші послуги надають представники цього підприємства.
Активісти кажуть, працівники міграційної служби свідомо направляють людей до установ, які надають необов'язкові платні послуги. Тож закликають не платити зайвого.
Дякуючи активістам, я заплатила набагато меншу суму – 377 гривень 15 копійок.
Якщо за 2012 рік в Україні було видано близько мільйона паспортів, і якщо порахувати, що з кожного паспорта людина переплатила як мінімум 400 гривень, то можна сказати, що 400 мільйонів гривень – це та сума, яка не пішла з кишень громадян і надійшла в приватні руки.
Вже за місяць Іван Фурлет збирається знову навідатись до міграційної служби по свій паспорт. Каже, якщо у видачі відмовлять, знову піде до суду.